Так, що в нас сьогодні популярне з українізацій?
Oh shit. Here we go again.
Отож, як ти вже здогадуєшся, сьогодні я навчу тебе встановлювати українізатор на Grand Theft Auto San Andreas дві тисячі п'ятого року, не трилогію. Усі ми цю гру знаємо, всі любимо, тож чому б не грати її рідною мовою. Сам українізатор, до речі, старий як світ. Його перша версія з'явилася ще у дві тисячі сьомому році, тож це справжній раритет. На даний момент актуальна версія два крапка нуль, яку ми й будемо встановлювати. Для початку заходимо куди? Правильно, на толоку в тему українізатора за посиланням в описі. Якщо у тебе ще немає там аккаунту, то я взагалі не розумію, чого ти чекаєш. Біжи реєструйся, після чого завантажуй сам файл. При відкритті встановлювача нас чекає ось такий модний фон родом прямо з дві тисячі сьомого року. Обираємо папку з грою, погоджуємося зі всім і насолоджуємося результатом. Отож, спасибі автору перекладу ю а дві тисячі чотири. Також пиши в коментарях, як тобі локалізація і на яку іще гру випустити гайд. Слава Україні!